Хай ці люди покинуть приміщення і спокійно поїдуть. На їхній совісті, на їхній совісті. Час все розкладе. Ви згодні, щоби, так як було сказано тільки що, зброя, а її там дуже багато, не попала в неуправляємі руки. Мене підтримують.
Шановні, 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 будь ласка, давайте ми з вами зараз приймемо рішення, чи ми першу частину, першу частину роззброєних випускаємо.
Пусть виїжджають.
Так, правильно. Але думка людей, думка людей, отут стоїть, сьогодні пролилася кров. Якщо вона пролилася, вона повинна тягнути за, се, за собою відповідальність. Але перших, перших тих людей, ті люди, які працівники Служби безпеки, без зброї, посадимо їх в автобуси чи в бусики, які приїздять. Ви згодні? Тоді, народ, хто, народ, ми згодні з тим, що ми робимо коридор, коридор і випускаємо беззбройних СБУшників. Без зброї під нашим контролем.
Пішки виходять!
Шановні, шановні, прошу хвилинку уваги. От тільки що, тільки що. Тільки що. Народ, люди, ми так само прийшли сюди, як і всі, за справедливість. Але хай вийде, поступила дуже чудова пропозиція. Хай вийде начальник Служби безпеки і щось нам скаже.
Да, да, да.
Це наша думка, і хай це озвучать
Хай виходить начальник!
Але хай чітко, хай чітко визначиться місце, де вони будуть виходити, де будуть стояти автобуси, щоб ми чітко знали. Але ні в якому разі не під охороною, не під озброєними спецпризначенцями.
Вільно виходять.
Мене чути?
Ес Бе У сказав, пообіцяв, що люди, які вийдуть з Ес Бе У, вони будуть абсолютно беззбройні.
Ми не віримо!
Беззбройні.
Ми не віримо! Хай виходять! Хай виходять!
Давай, давай! Виходять! Давай, давай! Робимо коридор, народ! Все, тоді рішення нами прийнято всіма. Робимо при... Робимо живий коридор для виходу роззброєних, роззброєних працівників Служби безпеки. Зараз нам чітко визначать місце, чи вони будуть через центральний вихід виходити, чи вони будуть виходити сюдою, де ми їм зробимо живий коридор. Під нашим наглядом вони сядуть в бус.
Хай безоружні виходять. І кожного провірити, чи в нього є. Да, а, да, о, біжи скажи, біжи скажи. Хай йдуть безоружні, дають гарантію, напишуть письмо, що вони не будуть. Ой.
Ми випускаємо ті, хто не має відношення. Там стоїть Альфа і підрозділи, які мають доступ до
Слухайте, пане, можна сказати, хай дають розписку народу кожен, що він не піднімає, що він не буде преслідувати, хай виходять.
Давайте реальніше. Реальніше. Бо ви ж скажете, за
<laughs>